У молитві подякуй Богові за те, що Він створив тебе унікальним, особливим. Як чудово знати, що Бог впізнає кожного з нас, бо ми відрізняємось від усіх інших людей.
Велика подяка Міжнародному служінню Господню і всім, хто співпрацює з Андрієм Волковим від мешканців Краматорська. Дякуємо.
двадцять четвертого — двадцять п'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року поїздка на схід.
Дякуємо Міжнародному служінню Господню та всім тим, хто співпрацює з Андрієм Волковим за гуманітарну допомогу для жителів міста Миколаївка. Дякуємо.
Провідали та підтримали шість підрозділів та допомогли цивільним в Краматорську, Славянську, Дружківка, Миколаївка. Різноманітні відчуття, переживання, коли все буде не, бо все було не по плану, плани збивалися.
Приветствую вас всех. Большое спасибо нашему капеллану Андрею и его бригаде. Непосредственно подогревают нас постоянненько так вкусняшечками. Так что, ребятки, сегодня с позиции только вышли. Такие, ой-ой-ой, пятерочка дней впереди отдыха. Чуть-чуть откормимся, пацанам закинем. Ну там все без телефонов, ребята. Как бы пока что здесь. Все присутствует, все прекрасно. Сладости после пяти дней, <laughs> короче, голодовки, кипиша, вот это сейчас, ух, ребят. Большое вам спасибо, что вы есть. Это наши кони, спасительницы нашей жизни, нафиг. Ну, а там, ребята, все эти гады, блядь, паскуды, сука. десять километров. Так что все, щиро вдячний вам, спасибо большое. Слава Україні! Героям слава!
Все почалося з тріснутого диска та вся морока з ним. Мали проявляти віру та терпіння, молитися про С Т О та де придбати запасне колесо і диск, та дякувати Богу, що Він чує молитви та вчасно допомагає. Знайшли нове та по гарній ціні та гарних людей, які допомогли з ремонтом машини.
Щиро дякуємо Міжнародному служінню Господньому та всім тим, хто створює, співпрацює з Андрієм Волковим за гуманітарну допомогу для мешканців міста Слов'янська.
Плани військових швидко змінюються, та ми підлаштовуємося під це, бо бажаємо допомагати. Відсутність зв'язку та небезпечні ділянки давали розуміти,
Дякуємо Міжнародному служінню Господню та всім, хто співпрацює з Андрієм Волковим за гуманітарну допомогу, яку надали жителям міста Дружківка. Дякуємо! Дякуємо!
якщо Бог не спасе, ніхто не допоможе. Мали зустрітися на останній точці з військовими, та вони не встигли вийти з позиції, але те місце, де ми мали зустрітися сутки після, було розстріляне, але хлопці встигли забрати те, що ми для них залишили. Але радіємо, що живі, здорові та змогли всім все заплановане завести. Всього близько трьох тисяч кілограм продуктів харчування та одягу, підтримки військовим та цивільним. За все дякуємо Богу, дякуємо всім людям, які довіряють нашій команді та підтримують. Велике вам дякуємо.